Коли він отримав цю ікону, він її привіз у Вишгород, і вона розміщувалася у дівочому монастирі тут, на території міста Вишгород.
Це фрагменти фундаментів давньоруського храму, які були закриті склом.
Заповідник чому? Тому що територія, територія, на, на якій знаходиться комплекс пам'яток історичного, мистецького або археологічного значення.
п'ятнадцятого квітня у Вишгороді в храмі святих Бориса і Гліба відбулася святкова служба на честь Вишгородської ікони Божої Матері. Ця подія є визначною не тільки для Вишгорода, а для всього християнського світу.
Оскільки Пресвята Богородиця сама благословила апостола Євангелиста Луку написати свій образ. І тому така є шанованою ця свята ікона, і тому ця ікона дійсно має багато знамень і чудотворінь за молитвою і вірою тих, хто до неї зверталися.
Здавна цю ікону вважають найбільшою та найдревнішою святиною Київської Русі.
Вона була передана Константинопольським патріархом нашому великому благовірному князю Мстиславу Великому як подарунок. І коли він отримав цю ікону, він її привіз у Вишгород, і вона розміщувалася у дівочому монастирі тут, на території міста Вишгород.
Свого часу ікона була викрадена з Вишгородського монастиря князем Андрієм Боголюбським. Це син того самого Юрія Долгорукова, який вважається засновником Московської держави. Він вивез святиню до міста Володимир на Клязьмі, і на сьогоднішній день її оригінал знаходиться у Росії.
На превеликий жаль, Росія свого часу, як і зараз, намагається все викрадати в Україні, переписувати нашу історію, привласнювати собі те, що їй по нам, українцям, і ідентифікує нас як українську націю. Тому наше завдання – поширювати, розповсюджувати, навчати особливо молоде покоління нашій справжній історії.
Копія ікони знаходиться у храмі святих Бориса та Гліба у Вишгороді. Церква розташована в межах давньоруського городища Вишгорода десятого-тринадцятого століть на території Вишгородського історико-культурного заповідника.
Ми бачимо от обабіч сучасного храму набагато більшої площі, викладені червоного граніту такі смужки. Це якраз місця фундаменту давньоруського храму кінця одинадцятого, початку дванадцятого століття. Ми бачимо, що він був набагато більший, він мав розміри сорок вісім на двадцять чотири метри і був одним із найбільших також за площею давньоруських храмів.
Будівля храму є головною архітектурною пам'яткою Вишгорода. На його садибі розташовані музеїфіковані об'єкти. Однак попередній користувач, Московський Патріархат не доглядав за ними.
Це фрагменти фундаментів давньоруського храму, які були закриті склом. На сьогодні ви бачите, що, на жаль, вони не розчищені, вони заросли. В цьому році, якщо в нас вийде домовитись із новими користувачами храму, то ми зможемо провести тут якісь роботи з благоустрою, довести його до ладу.
А ще на території церкви виявлено три саркофаги. Один з них вцілів до нашого часу, але знаходиться у занедбаному стані.
Це саркофаг, який був знайдений тут. В ньому була похована або якась князівська особа, або якийсь високий церковний сан давньоруської доби. Але от зараз, да, він має такий вигляд. Також ми надіємося, що зараз зі зміною користувача от подібні речі, подібні реліквії будуть все ж таки доведені до ладу і нормально експонуватися на цих площах.
Іван Зоценко розповідає, на цій території також зберігся культурний природній ландшафт, що не спотворений сучасною забудовою.
Подібні пам'ятки необхідно захищати. Дуже шкода, коли недоброчесні користувачі, які, да, орендують, наприклад, територію на цих пам'ятках, проводять свою господарську діяльність без попередніх археологічних досліджень. Вони просто руйнують цей культурний шар, і ми цю інформацію вже ніколи не отримаємо. Тому є дуже важливим слідкувати за подібними пам'ятками і робити все по-правильному.
В межах заходу Влада Литовченко разом із співробітниками провели екскурсії територією храму Бориса і Гліба та музеєм давньоруського гончарства.
Заповідник чому? Тому що територія, територія, на, на якій знаходиться комплекс пам'яток історичного, мистецького або археологічного значення. Ну так от на Вишгороді територія сорок гектарів, і у нас дві, два структурних підрозділи: музей давньоруського гончарства, історичний музей ми наступного разу завітаємо, і була адміністративна частина Вишгородського заповідника.
Вишгородський історико-культурний заповідник пропонує своїм відвідувачам, особливо дітям, різноманітні майстер-класи – малювання, плетіння соломи та створення виробів з трав.
Найулюбленіший майстер-клас для всіх, який набирає найбільшу кількість відвідувачів, це ліплення з глини. Тому зараз, в цей період, звісно, до Великодня ми пропонуємо майстер-клас з писанкарства, але люди приходять як на писанкарство, так і на майстер-класи з глини.
Нині Вишгородський історико-культурний заповідник спільно з храмом Бориса і Гліба започаткували недільну школу. Вона пропонує екскурсії музеєм, містом та майстер-класи. Заняття для дітей проходять на безоплатній основі. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Вишгорода. Спеціально для «Media Poglyad».